Всім привіт! Ви на каналі Skaut 64, і сьогодні у нас на огляді незвичайна новинка в нашій крамниці Skaut. Тому приємного перегляду. Одразу хочу сказати велике дякую нашому меценату пану Оресту, тому що ми везли для вас ці набори, але ці набори розкупили ще до того, як вони приїхали в Україну. Тому на даний час їх в крамниці вже немає і навіть не було, вони навіть там не з'явилися. Але це ось така новинка, це другий вже набор з RWB. І приколюха цього, що тут йде 4 сашетики і йде в них 5 карточок. І вся унікальність цих карточок залежить від того, яких в них є номер. Там, наскільки, якщо я не помиляюсь, йде близько 9 карточок і 5 із них, які мають цінність. Звісно, сама найцінніша — це Black, вона одна на 5000 наборів. Також йде Gold 10 на 5000 наборів, щось незрозуміле для мене 25 штук, Hanabi 99 і Cracked Ice 149. І один наборчик нам дали добро відкрити для вас та показати, що ж там буде. І буде круто, якщо в цих сашетиках ми щось таке виб'ємо для нашого клієнта і друга нашої крамниці. Так, ось такі вони симпатичні йдуть. Так, трохи я вас намахав, тому що йде 5 сашетиків і в них по 4 картки. Так, вони доволі такі круті, слухайте, на дотик. Але ця упаковка коштує в нас в крамниці 3000 гривень. Ну, десь 2950. Ось, але тут можна зірвати куш. Пробачаюсь одразу за такі непрофесійні ножиці, але інших в нас поки немає. Так, і давайте дивитися. Так, йде ось така ось карточка. Це в нас звичайний Gold, наскільки я розумію. Тобто вона ніякої цінності в нас не несе. Але це в нас йде Full Fest Tokyo 2023 року. І, до речі, я там вже щось бачу золоте й прикольне. <laughs> Тому я одразу приберу її донизу.
Щоб не палити, але там щось прикольне. Так, тут в нас номеру немає, тут є якась інфа про цей Porsche. На жаль, я не так знаю добре англійську мову, та взагалі її не знаю. Ось, але тут є якась інфа. Так, далі в нас йде RWB 964, це, до речі, був RWB 997. Джон Сібал. Чесно, не знаю, хто такий Джон Сібал, але я думаю, це якийсь крутий тип. Так, ця карточка також не несе якоїсь, скажімо так, якогось фінансового апруфу, і я навіть не знаю, скільки вони можуть коштувати. Мені здається, десь, ну, 2 бакси, 4 бакси, може десь в цьому діапазоні, але, звісно, я можу помилятися. Так, далі в нас йде такий Рауф RWB 993, такий зелененький, прикольний, дуже крутий. Так, і <laughs> я вже бачу, що там Стелла Артуа, але що це? О, а це, слухайте, а це дуже добре. Це в нас 99-й виходить по цінності. Тобто в нашого друга Ореста вже й був 149-й, а це 99-й. Тобто його пак <laughs> вже переплюнув і окупив себе. Точну ціну зараз сказати дуже складно, але з кожним разом вони будуть дорожчати, це 100%. Тому зараз ціну називати я точно вам не буду, тому що не знаю і не хочу вас вводити в оману. Так, але це в нас йде рідкість Ханабі. І, до речі, ну, Стелла Артуа доволі таки крутий. Справді, мені дуже подобається. Класна карточка. І я думаю, один пак ми окупили нашому клієнту 100%. Так. Ну, звісно, це в нас не Black Edition, який дуже би хотілося. Але, це вже щось. Це вже щось класне. Так, далі в нас знову випадає карточка RWB Stella Boost. Кажу одразу, що карточки будуть всі однакові. Ось, саме основне — це рідкість тієї чи іншої карточки. Так, тут у нас номеру немає, тому вона для нас не становить якогось інтересу. Так, ось ця карта також без номера, але йде Silver, і вона дуже така симпатична. Йде з такою голограмою, ну, симпатична карточка. Так, тут у нас така ж, яка вже була, і теж така ж, як була.
Так, ну поки із цих всіх відкладемо наш скарб. Ну, точніше, як наш. <laughs> Це поїде клієнту. Це поїде клієнту, то ми робимо для нього, а він то робить для нас. <clears throat> Ще раз тобі дуже велике дякую, <laughs> тому що я все одно отримую емоції. Розумію, що це не моє, але емоції все одно отримую круті. Так, далі в нас йде такий руф, в нас вже був. Так, далі в нас йде така срібна, також як голограма 993-го. Full Fest Tokyo така ж випадає, і Джон Сібал такий вже був. Слухайте, ми, мабуть, вибили одну й ту саму єдину, яка тут була, яка рідкісна. Ну, хоча, звісно, надії не втрачаємо. Так, знову в нас Stella Boost. 993. Рауф. Ой, Рауф. <laughs> Ауф. RWB 997 і RWB 964. Ну, як ви бачите, вони всі випадають однакові, як я і казав. Але є одна із карточок, яку б я хотів побачити. Я не пам'ятаю, як вона називається. Ось. О, там щось золоте. Там щось золоте. Ой-ой-ой. 149 номер. Це в нас Акіра Накай. О, оце слухайте, <laughs> це нашому клієнтові сподобається дуже. <laughs> Це дуже круто. Акіра Накай. Блін. Ну слухайте, 149-й. До речі, ще має бути Black Edition Акіра Накай. І, мабуть, також мають бути 99, 25, 10 і перша. Але слухайте, ну Акіра Накай це легенда. Це легенда цього RWB, господар цього світу. Тому вже дві картки для клієнта, які точно окупили цей пак. Ну і в нас йде звичайний Стелла Артуа, звичайний Джон Сібал і звичайний 992. Так, ну і давайте підведемо, скажімо так, що ми тут взагалі спіймали нашому клієнтові по цьому із паків. Скільки взагалі видів ми спіймали, тому що мені дуже цікаво. Але я можу зі 100% гарантією сказати, що ми точно відбили цей пак, клієнт відбив свої гроші, і якщо в майбутньому він захоче їх продати, то він отримає, ну, точно ту суму, яку він залишив на ці паки.
Так. Навіть якщо рахувати ці картонки по... Ну, слухайте, давайте рахувати хоча б по 2 долари. Я думаю, в майбутньому вони коштувати будуть 100%. Так, не в залежності від того, срібний, не срібний, тобто це давайте рахувати 6 доларів. Так, далі в нас йдуть отакі, це в нас вже 10 доларів. Також отаких спіймали на 8 баксів, це в нас 18. Також таких 4, це плюс 8, ще в нас виходить 26. Плюс ще Джон Сібал, такі 4 штуки, ще плюс 8, це 34 долари. Ось такі, 36. Ну і, звісно, ці картки ми порахувати не можемо, але 100%, я думаю, що 99 ліміту, вона, і це Стелла Артуа RWB, я думаю, баксів 20 її вже можна виставляти. Ну, а Акіра Накай, хоч і 149 номер, і ще 140 номер тут. Слухайте, це щось неймовірне. Тому ось такий ось був pack opening. Дуже дякую пану Оресту за цю можливість відкрити для вас ці pack opening и, ці карточки. Підписуйтесь на канал, ставте лайкос. Ну а з вами, як завжди, був я, Skaut Влад. Слава Україні! І так, друзі, ви не повірите, але ми повертаємося далі до pack opening у, тому що після того, як ми повідомили нашому клієнту, нашому меценату, пану Оресту, про те, що в нього тепер є Акіра Накай, і ми подивилися, скільки вона коштує з першого випуску, це другий випуск. І зараз на eBay така картка, ну не саме така, а з першого випуску, але також із версії 149 ліміту на 5, нагадую, 5 тисяч. А це 149 ліміта. Ось, коштує 250 баксів. <laughs> Тобто він окупив ці три паки, він окупив ще ті два паки, які він замовляв, і йому нічого не випало. Ось, тому після того, як він сказав на золоті руки, каже, давай розкривай, шукай нам Black Edition. Ось. І, звісно, що Stella Artois буде коштувати десь баксів 100, тому це 100% профіт. Ось. Звісно, що ці картки зараз дуже популярні на ринку Америки, і зараз тільки-тільки, ну, не тільки на ринку Америки, а також і на азіатському ринку, так, і все це тільки-тільки набирає обороти.
Тому зараз ще ціни такі сносні. Але повірте мені, далі з кожним місяцем, з кожною недількою і днем вони будуть тільки дорожчати, тільки дорожчати і будуть коштувати взагалі неймовірних грошей. Так, поїхали. Так, звичайний в нас 997. Також бачу щось срібненьке. Це в нас Стелла Boost. Це в нас не лімітка, просто срібло. Так, Джон Сібал. Тут нічого такого знатного не випало. Так, далі обережненько відкриваємо. Так, знову у нас нічого золотенького, на жаль, не падає. Але то поки. Щось мені здається, що ще має випати. Так, сріблястий Джон Сібал, RWB. Слухайте, хочеться спіймати ще якусь лімітку, саме якої немає в нашого клієнта. Так, і ми знаємо, що в нього є тільки одна лімітка і плюс ці дві, які ми вже вибили. Так, знову в нас Стелла. Джон Сібал сріблястий. Слухайте, ну, далі ці карточки 100% можна буде обмінювати, звісно ж. Ось. Тому збирайте. Хлопці, збирайте. І в один прекрасний день вам випаде щось цікаве. Так, це в нас не лімітка, але були сподівання також сріблястий. От, до речі, ось цих сріблястих взагалі щось я не бачу. Може, їх сріблястих і немає? Це цікаво. Так, слухайте, ну цей пак нам не приніс поки що таких емоцій, як приніс нам той перший пак. Ось, але. О, так! Це. Хлопці, це RWB Stella Boost, це люта лімітка, це просто жопа. Слухайте, наш клієнт нам розцілує просто руки. Ось, але ні, ні, стоп, бля, слухайте, я думав, це люта лімітка, яка йде 25, а це ні. Слухайте, це таке. <laughs> Це така обманка просто люта. Ось, таких карточок ще йде 25 штук. І ми якраз коли з Орестом спілкувалися, я казав, що було б круто подивитися на неї, але я мав на увазі не цю, а саме лімітку 25 штук. Але ця карта також дуже цікава. Я не знаю, скільки їх взагалі йде, і я бачу, що небагато взагалі Зараз на eBay немає ніяких пропозицій з цих карт. Ось, тому можна стати першим. Але ця карта дуже крута, як на мене. Поки відкладемо її сюди. Дуже рано я <laughs> почав сміятися, але слухайте, якщо б вона випала саме вона, то це було б дуже дорого. Дуже дорого. Так, також нам випадає сріблястий 997. Так, Джон Сібал. Слухайте, ну цей пак, звісно, не такий крутий. Ось, але цей пак <laughs> приніс <laughs> такі ложні емоції, так скажемо так. <laughs> Ось, але слухайте, ця карта, мені здається, рідка, тому не знаю, скільки вона буде коштувати, але вона <laughs> 100% буде щось коштувати. Але у чоловіка є Акіра Накай, тому йому взагалі має бути вже все одно, що ми тут знайдемо. Так, RWB 997, сріблястий RWB. Так, Джон Сібал. Ось. <laughs> Слухайте, ну я досі ще не відійшов від тих емоцій. Ну це така люта обманка, що просто жесть. Так, що в нас буде тут? Так, Стелла звичайна. Це в нас срібляста. Слухайте, ну, симпатична, симпатична, але їх вже стільки тут є. Так, також у нас ніяких немає. Ой, я не можу підійти, бо, ну, якщо б ми зловили зараз лімітку 25 штук, я просто не уявляв би, яка там в майбутньому буде ціна. Так. Далі в нас випадає ще Stella Boost, звичайна. 993, звичайний, 997 також, Джон Сібал також. Так, залишається два паки. Так, і, звісно, ми їх відкриваємо. Так, випадає в нас Stella Boost звичайна. RWB. Хоча тут все RWB. Слухайте, ну цей пак поки що взагалі нічого не приніс. Ось такого цікавого. Якщо в першому паці в нас був і Акіра, і Стелла, то в другому паці в нас була така просто обманка дуже велика. То зараз, <laughs> ну щось та. Це знов обманка, ні? Блін. <laughs> Це знов просто, ну як це може бути? Чому це така обманка? І вона ж така люта просто до жаху. Вона, ну, дуже люта, слухайте. Так, це в нас звичайна. І це в нас звичайні. Так, Ну, я розумію так, що ці штуки, в принципі, вони нам випали з трьох паків. Вони симпатичні, вони прикольні, але яка їх кількість, звісно, тут не зазначено. Скільки їх буде, я навіть не знаю. Вона прикольна, крута, але, ну, блін. <laughs> Ну, це люта обманка, ну не можна так робити, так може просто зупинитися серце. Ось. А ось по цим, то це, звісно, так. Тобто, ось, та навіть ось цією однією картою людина відбила просто 3 паки і ще 2, які купувала. Просто в плюс вона вийшла завдяки оцій карточці. Ну, а ця, звісно, вже йде бонусом, тим паче лімітка 99. Тому ці як були і залишаються найдорожчими, і, мабуть, зараз вже можна оцінити ці карти десь, ну, в баксів 400-100%. Тому ось такий ось був відеоролик. <laughs> Дуже дякуємо пану Оресту за ці емоції. Я сподіваюся, що коли він буде дивитися цей відос, то він також люто кайфане. Па-па.